Привіт! У цьому відео я розповім про свій домашній наплитний посуд, тобто те, чим я користуюсь для варіння, тушкування. Це каструлі, сотейники, скороварки і навіть трохи буде про емальований чавун. Поділюсь досвідом, чим саме я користуюсь, чому вибирав саме цей посуд і чого я уникаю. І все це на основі практичного досвіду. А поки я буду розповідати, ставте лайк, хто не підписався, підписуйтесь та поширюйте мій канал. Основу мого наплитного посуду складають каструлі та сотейники з нержавіючої сталі. Чому саме вона? Ну, по-перше, це інертний матеріал, він не вступає в реакцію з їжею. В ній я можу і готувати, і зберігати. Якщо ви колись варили або зберігали щось кисле в алюмінієвому чи мідному посуді, ви мене зрозумієте. По-друге, якісна сталь – це міцність. Каструлі не деформуються, не бояться високих температур, не бояться сколів, а якщо дно зроблено правильно, тепло розподіляється рівномірно. Головне, щоб посуд був із товстостінної нержавійки. Ну і від виробника, якому ви довіряєте. Бажано, щоб це була патентована сталь типу вісімнадцять десять хром-нікель, або триста четверта сталь, або інша сталь, схожа за складом. Рекомендую перед купівлею вивчити, з чого саме зроблений посуд, з якого металу, з якого матеріалу. До речі, така сталь зазвичай є слабомагнітна або взагалі не магнітна. У мене є кастрюлі з капсульним дном, або ще їх називають сендвіч дно. Ну, вони практично всі такі. Це багатошарове дно з алюмінією всередині, що дає гарну теплопровідність, але зовні суцільна сталь. Для мене важливо, що такий посуд дозволяється, ну тобто не забороняється ставити в духовку, ну звісно, якщо ручки не пластикові. Головне, без екстремальних температур. Мити в посудомийній машинці, що для мене дуже важливо. Використовувати на індукційній, чи газовій, чи звичайно електричній плиті. І ще один бонус – це зовнішній вигляд. Він залишається презентабельним навіть після активного використання. І якщо навіть щось пригоріло, то ви можете видалити це навіть механічним способом. У мене є каструлі сотейники різного об'єму від нуль цілих п'ять десятих до восьми літрів. У сотейниках готувати мені зручніше, я можу ними контролювати рухи, ну, помішувати, це по-перше. По-друге, звичка з ресторанів. Там я часто використовую посуд невеликого об'єму з однією довгою ручкою, ну, тобто це називається сотейник. Звісно, більше посуд має дві ручки для зручності та для безпеки. Ще один важливий елемент мого кухонного арсеналу – це скороварки. У мене їх дві. Одна на два літра, інша на три з половиною літра.
Вони рятують, коли потрібно швидко приготувати щось жорстке або щільне, там, телячі щоки, хвости, яловичину, або щось потрібно, ну, терміново, там, рис чи картоплю, чи овочі. До речі, тридцять хвилин у скороварці – це майже як дві години на плиті. Усередині високий тиск і температура може сягати до ста двадцяти градусів. І саме це пришвидшує приготування. Обидві вони зроблені з якісної нержавійки, і головне для мене, що є можливість мити посудомийній машині, правда, з певними обмеженнями. Ця більш е, простіша, вона мені допомагає в приготуванні гарнірів, невеликих порцій, ну, щось таке невеличке. А ця вже більш продвинута, тут серйозна та продумана безпека. Тут можна вибирати тиск, готувати на пару чи просто варити. Ну, тобто є декілька режимів. Переваги – це економія часу, зберігаються поживні речовини, вітаміни, можна робити бульйони, каші, страви на пару, от навіть корзина є, готувати м'ясо, рибу, ну, чи птицю. Дуже зручна річ. Емальований чавун. Я отримую задоволення від приготовлення в цій посуді. І не має значення, чи тушкована капуста, чи качка, все тут виходить смачно. Знайомтесь, це гусятниця або по-французьки кокот від відомого виробника. Важка, з товстими стінками, ідеальна для повільного тушкування, рагу, м'яса з овочами і навіть борщі і супи я в ній варю. Тепло розподіляється рівномірно і можна ставити на мінімальний вогонь і не хвилюватися, що десь щось підгорить. Такий чавун можна ставити в духовку. Бажано не перевищити температуру двісті градусів. Емаль у нього всередині гладенька, не вбирає запахи, вона надійна. У кришці є невеликі такі горбики. Вони допомагають пару конденсуватися і рівномірно повертати вологу назад у страву. Завдяки цьому мінімальної втрати вологи, ну і страва ніколи не буде пересушена. Окремо хочу згадати свою улюблену чавунний посуд – це брейзер. Вона широка, невисока. Ну, зручно на ній спочатку щось обсмажити, а потім відразу тушкувати. Зовні яскраво червона, всередині біла. Це дуже зручно, коли видно, як утворюється підсмажена скоринка і вчасно можна деглазувати. Кришка тут також чавунна, з горбиками всередині, ну і так як у коті. Це не про ефектну страву, це фізика. Між джерелом тепла і продуктом товстий шар інертного чавуну. Він нагрівається не миттєво, а поступово. Він акумулює тепло і потім стабільно передає його їжі. У тонкостінному посуді тепло відразу б'є по продукту, а тут навпаки. У догляді цей брейзер такий самий, як і чавунний кокот, не перегрівати, не кидати в холодну воду, не мити абразивами.
Я у посудомийку не ставлю, не мию. Хоча можна. Я мию їх вручну. Ну, вручну зручніше. Що з посуду я не використовую і чому? Я не використовую алюмінієвий посуд, бо він активний і він окислюється. У мене є одна каструля. Е, впливає на смак, особливо з кислими продуктами. А якщо варити варення, ну, в принципі, то не проблема. До того ж, він темніє і навіть анодований не завжди стабільний. Антипригарні каструлі, так, є такі взагалі, але антипригарне покриття краще працює у сковорідках. У варочному посуді, ну, воно недоречне, це на, на мою думку. Легкий емальований посуд, він також інертний, але з мого досвіду емаль легко тріскається, відколюється від ударів. І якщо з'явились тріщини, посуд краще вже не використовувати. Скляний посуд також не використовую із-за того, що легко можна пошкодити. І якщо підсумувати мій наплитний посуд, це максимум функціональності, довговічності і мінімум клопоту. Основа – нержавійка, для тушкування повільного тепла емальований чавун, для швидкості, коли потрібно швидко, це скороварки. Ну, я відмовився від антипригарних каструль з алюмінію і легкоемальованого посуду з власного досвіду. Сподіваюсь, це відео допоможе вам краще зорієнтуватись у виборі наплитного посуду. Якщо ви маєте свої улюблені каструлі або запитання, пишіть у коментарях. Ну і до зустрічі в наступному відео.